Сьогодні до нас у гості завітала Катерина Калашнікова, письменниця, відчайдушна любителька казок, художниця, майстриня, арт-терапевт, сертифікований тренер творчого розвитку. Вітаю вас у нас в студії.
Вітаю, дякую за запрошення.
Почнемо з вашої письменницької діяльності і традиційне питання, коли почали писати і що це було? Проза, вірші, можливо, хтось вас надихнув чи щось?
Ну, писати я почала ще в самому дитинстві. Я писала віршики, як зараз пам'ятаю, українською мовою. До стін газети ми готували хлопчиків, поздоровляли святом і писала також про своїх родичів. Потім все <clears throat> своє, певно, таке підліткове життя я писала щоденник. Я пам'ятаю, що там останній мій щоденник 16 чи 17 років, тобто кожен день був описаний, я не могла не писати. Так. І також десь тоді, років 14, я почала писати книжку, і вона зараз є, дуже цікаво <laughs> було її прочитати, вона написана в зошиті від руки, і насправді я зараз бачу, що там взяти, тому що мені вже зараз складно так вигадати про підлітка, як я тоді писала. Але саме зараз цією книжкою я писала від натхнення. Я знайшла для себе таке формулювання, що в мене загрузилась книжка. Тобто вона в мене вселилася і почала вимагати просто, щоб я написала. Якось так.
Вірші вам близькі чи проза?
Так, мені зараз подобається більше проза, але я досить довго писала вірші. У нас в Вінниці була така газета «Тумба», там була тусовка, такий відділ, і ми носили туди на папірчиках, писали в поштову скриньку, писали там свої якісь вірші. У мене був творчий псевдонім інший, я туди публікувала також вірші. Досить їх багато.
Чому ви обрали псевдонім?
В підлітковому віці це нормально. І дітям, підліткам хочеться якось так, щось таке дуже загадкове.
Щось нове, так виразити себе.
Так, загадкове. У мене був псевдонім Гдєя, <laughs> так, одним словом. <laughs> І такий.
Нещодавно ви видали книжку «Казку для доросликів «Перли на сніданок». Про що ви написали і хто такі дорослики?
Так. Це казка про відкладену у довгу шухляду мрії. Так? Тобто про пригоди дев'ятирічної дівчинки Соні, яка подорожує чарівною комодкою, і ця чарівна комодка, вона складається з довгих шухляд, в які потрапляють історії від авторів, які колись задумали, що хотілося б написати книжку. І як тільки вони про це подумали, але не написали, то ось ця історія потрапляє в цю довгу шухляду і чекає там на свого автора. І от саме книжка про перенаповнення оцієї комодки оцими ненаписаними історіями про пригоди дівчинки, яка їх рятує. <laughs> Так, там є також такий персонаж, як Лінна Ло, з якою вона бореться. А дорослики, Ну, насправді так одним реченням, напевно, про це не сказати, але там є одна історія про дитяче містечко, і в якому люди народжуються дорослими. І потім вони все життя вчаться бути дітьми. Їм в цьому допомагають мудрі діти. І вони називають їх доросликами. Так? От десь про це. Ну, але взагалі я в анотації написала, що щоб зрозуміти, хто такі дорослики, потрібно читати казки. Наприклад, цю. Але взагалі потрібно читати казки.
Дорослики – це позитивні персонажі, так?
Так, це позитивні. Ну, я, наприклад, себе також вважаю доросликом, тому що ну, радіти ми можемо з позиції дитини. От щиро так от радіти. Так? І ось цей стан, цей ресурс, який я від собі відшукую, він саме з дитинства. Тобто я вчусь бути дитиною.
Як довго ви писали цю казку для доросликів і черпали ось ті, можливо, ідеї з дитинства, так?
Так, звичайно. Я рік ходила з зошитом, майже як героїня, тобто це така насправді трошки автобіографічна книжка, і збирала історії ці, вони там десь мені вигадувалися, щось мене надихало, і рік зайняв саме цей збір інформації. А казку саму я написала за весну і літо, тобто 2 сезони. Це був 2013 рік. І в нас в Україні тоді відбувались події, тобто ну, якби я не змогла, не встигла завершити її, і вона відклалась також у цю шухляду і пролежала там аж до кінця 2015 року. І тоді я вже віднайшла цей внутрішній ресурс, завершити, написала останні розділи, потім я ілюструвала. Тобто саме написання, воно було дуже таке стрімке, тому що я відклала всі справи і поринула ось це письменництво. Але по часу реально це зайняло майже 5 років.
Ілюстрації до вашої книжки самі придумували чи, можливо, якийсь відомий чи вам художник?
<laughs> Ні, я малювала сама, і для мене це було дуже такий натхненний стан, тому що потрібно було також справитись з внутрішнім критиком, що як же ж я не професійний там художник, з 100 дипломів немає про це, і маємо ілюструвати книжку. Але я вирішила, що, напевно, що проілюструвати свою казку, ну, найкраще може автор, ну, тим більше я малюю. І
Тим більше ви ж самі знаєте, як мають виглядати ось ті герої.
так. І персонажі такі нетипові, тобто вони насправді спочатку народжувалися у вигляді ескізів. Деякі персонажі спочатку придумувались не словесно, а малювала. Я малювала там в зошитку, а потім вже їх описувала. От. І ілюстрації для мене це був такий, ну, мій, певно, особисте якесь геройство, тому що я, так, досягнення, тому що я намалювала 27 малюнків за 3 тижні.
Досягнення якесь, так?
І я не спортила жодного чорновичка, тобто я малювала одразу і ну, там один малюнок просто не ввійшов в книжку, тому що, ну, він мені так здався не дуже туди доречним. Ну і це таки був екстрім. <laughs> Так.
Там багато дитячих персонажів чи дорослих теж?
Ну, ви знаєте, в мене в житті немає особливого такого розмежування між дитячим і дорослим, тому що діти набагато більше розуміють, ніж ми думаємо, а дорослі <laughs> набагато більше діти, <laughs> ніж вони також думають. Я позиціоную книжку як сімейну, тобто вона цікава від 5 років, якщо мама читає дитині казочку, пропускаючи, можливо, якісь там описи занадто вже такі метафоричні, і до 50 плюс <laughs> цікаво, маю відгуки.
Сучасний автор не лише тихенько пише собі там книги, а він і зустрічається сьогодні зі своїми читачами, слухачами. У соцмережах ви пишете, що часто відвідуєте, мандруєте літературними зустрічами. З ким зустрічаєтеся і де ви буваєте?
Так, буває. Я насправді в багатьох надихаючих місцях і подіях. Ну, ось з останнього я виступала на фестивалі «Живи» з майстер-класом про те, як віднайти свій ресурс, так, щоб написати книжку. І розказувала там саме про написання своєї книжки, слухала людей, що вони розказували, як їм пишеться, давала поради. Потім було недавно також допрезентація в книгарні «Є», мені дуже приємно, вони мене запросили. І там був такий майстер-клас в форматі дитячої суботи. Ми створювали персонажів, також там метафоричні якісь слова цікаві, гралися, читала я також. Ось прийшов недавно фестиваль красномовства також, Логофест. Я там також читала трошечки про своїх доросликів, і ми там спілкувались на тему казок. І плануємо в квітні зустріч у бібліотеці Палацу дітей та юнацтва. Так, також там хочемо в такій ігровій формі. Ну, тобто я не планую зустрічі лише щоб розказати про свою книжку, оскільки книжка про ненаписані історії, ну, моя також якась така життєва місія побільше змотивувати людей на написання власних історій. Тому завжди я даю якісь матеріали.
Ви кажете, що з дітками створювали персонажів.
Угу.
Ви їх малювали чи якось словами?
Так. В кінцевому результаті малювала, але взагалі там був такий творчий квест, там треба було зібрати кілька пазликів, щось взяти на карточках, щось знайти в просторі, десь якусь підказочку в ілюстрації, і це все накопичувалось в таку схему, і потім з цих вхідних даних потрібно було вже вигадати свого персонажа і презентувати його, і намалювати також, звичайно, візуально.
Діткам сподобалась така гра?
Ну так, діти люблять гратися.
Ви кажете, що взяли участь у фестивалі психологічних практик «Живи», так?
Так, так.
Там розповідали, як потрібно віднайти ресурси, щоб написати книжку.
Угу.
Що ви радили майбутнім письменникам і, можливо, які цікаві питання вони ставили вам?
Так, насправді такий ресурсний був фестиваль, я дуже багато там взяла для себе також і сподіваюся, щось я віддала.
І поділилися своїм досвідом.
Так, звичайно, звичайно. Ну, насправді цей семінар, оцей, він запланований на 4 години. Ну, тобто, там, в фестивалі в мене було 2 години, трошки менше. Тобто складно так зараз прямо ну, <laughs> обширно розказати, але ну, зміст можна звести до того, що люди бояться писати, тому що вони хочуть написати ідеальну книгу. Ну, тобто вони хочуть, щоб було ідеально. Але якби
Щоб не було негативної критики, так? Лише позитивна критика, так?
так. От про внутрішнього критика також ми там говорили і не встигли намалювати. Є в мене також така техніка, де ми його малюємо і з ним спілкуємось. То ось про ці ідеальні книжки. Але ну, насправді ідеальні книжки, вони потребують ідеального читача, якого, в принципі, не існує. І ось це така основна думка про те, що ну, потрібно писати через себе, так? Не боятися зробити щось не так, тому що ніхто не знає, як воно має бути. Я зібрала там поради від класиків, також насправді ну, готувалася серйозно, кажу, наготувалася аж на 4 години. <laughs> Так, які поради дають класики, щоб писати, якісь свої секрети творчі по написанню давала. Ми багато приділили уваги саме пошуку теми. От Бредбері каже, там, ну, наприклад, сюжети для письма, як знаходити. Напишіть 10 речей, які ви любите, 10 речей, які ви ненавидите, і 10 речей, які вас дратують. І ось це ваших 30 сюжетів, ваших 30 правд, про які ви маєте писати. Ну і ми там це також пропрацьовували. Складали аватар читача. Ось, ну, напевно, те, що важливо, що не потрібно писати книжку для всіх, тому що ну, вона тоді не так, всім точно не вгодиш.
Всім не вгодиш, так?
Потрібно чітко знати, для кого ти пишеш. Ну, мій читач однозначно любить казки. Тобто це якась така чарівна людина, незалежно від віку. В мене так.
Можливо, потрібно написати книжку для себе, так?
Так, звичайно, про це я також казала, що писати для себе і писати від себе, і це має подобатись тобі те, що ти пишеш. Так, а вже тоді підтягнуться однодумці однозначно. Я ще радила, от в мене такий цікавий спосіб приглядатися до друкарських помарок. Тому що якісь імена персонажів народжуються саме коли ти друкуєш і десь там помилився, і в мене так от є героїня Черепаха шестилапа, її звуть Черепа. Просто в мене буковка Х пропустилася і вийшло таке ім'я. Ну, тобто, взагалі імпровізувати, ну, це дуже корисно.
Комп'ютер підказав ім'я, так?
Так.
Ви багато читаєте самі?
Багато читаю, причому читаю паперові книжки. Якось я не, ну, електронні книжки я читаю, але вони в мене трошки асоціюються з навчанням. Я багато, ну, навчаюсь в електронному вигляді, і я люблю паперові. Читаю кожного ранку за кавою, от коли прокидаюся, завжди перед сном. Ну і вечорами, звичайно, намагаюся читати.
Читаєте сучасників чи класиків?
Так.
Що вам до душі?
Я міксую. Перше, я завжди читаю 2 чи 3 книжки одночасно, тобто в мене завжди їх декілька. Одна якась, ну от зараз я читаю Кларісу Естес «Та, що біжить з вовками», вона, ну, мені ця книжка потрібна там для лялькотерапії. Читала Ростислава Семків «Як писали класики», тобто це вже сучасна. І читаю там, наприклад, Джанні Родарі там, чи Андерсена казки одночасно. Так, ну, і не відмовляюсь, я завжди читаю їх, тобто, ну, у мене завжди якась книжка казок лежить коло ліжка, я завжди їх читаю.
Тобто від казок ви не відмовляєтеся, ні? Ви також, Катю, майстриня, ви виготовляєте ляльки. Хто ваші персонажі?
Так. Ну, це також такі казкові персонажі, принцеси, якісь янголи, такі лялечки. Тобто, насправді, створюючи ляльку, я створюю в об'ємі метафору так само. Тобто, в мене кожна лялечка, так, вона несе.
Якусь історію до неї придумаєте?
По-перше, я дуже люблю деталізацію. Я і тексти пишу так з детальками, і в ляльках також. І ось кожна лялечка, вона має розказати якусь історію, щоб от глядач дивився, я так само і на курсах навчаю, щоб це не була просто гарно вбрана лялечка, а щоб можна було чогось з неї повчитися. Зараз я люблю робити композиції, коли там кілька ляльок в одну композицію зібрано, або там лялечка і там якийсь будиночок, ловець снів, ну щось таке, в общем, цікаве.
Ви і художниця. Що ви малюєте і як давно ви малюєте?
Так. Малюю я також з дитинства самого. Я була така дуже активна дитина, <laughs> не знаю, як батьки зі мною справлялися. Єдиний спосіб, щоб мене утихомирити, це ну, потрібно було дати мені просто газету якусь, ручку і дати щось помалювати. Тобто це був єдиний такий спосіб, щоб мене заспокоїти.
Прикрасити чийсь портрет в газеті.
Так, я малювала з дитинства. Потім на якийсь період в мене був такий досить серйозний блок, десь з підліткового часу там, до такого вже досить дорослого, коли я взагалі не малювала. І коли я розмалювалася, я ну, проводжу також курси малювання, і ну, от я якраз збираю коло себе людей, яких заблокована ось ця, ну, можливість малювати.
Заблоковано, що ви маєте на увазі? Вони не знаходять час чи теж хочуть намалювати щось дуже гарне відразу?
Ну, по-перше, страх, так. Тобто цей страх білого аркушу, страх спортити, намалювати негарно, що не сподобається. Ну, там насправді дуже багато, великий такий пласт цього всього піднімається. От. І коли я переборола в собі ось це, я вже почала також, ну, цей страх, так, не малювати. Я почала малювати акварелями, кольорові малюнки, і акрилом, і маслом. І в книжку я малювала в змішаній техніці малюночки чорнобілі, я малювала акварелью, гелєвими ручками, лінерами, там, олівчиками. От. Останні свої малюнки, якщо чесно, я малювала на текстилі і на тканинці і пошила собі два плаття. <laughs> Ось це останні мої роботи.
З ким доводилося займатися арт-терапією?
І чи важко це?
Арт-терапію, ну, в першу чергу з собою. <laughs> Так, тому що не проживши...
Тобто ви спочатку все пробуєте через себе, так, потім вже ділитеся з іншими.
Звичайно, звичайно. Так, тому що, ну, потрібно знати, що ти несеш людям. Ну, в арт-терапії є багато різних напрямків. Мої напрямки – це лялькотерапія та інтуїтивне малювання. І ось цю лялькотерапію я відчула над собі, коли я відчула якесь таке нестримне бажання, це ще було там 7 років назад, створювати ляльок. І я, створюючи ляльок, я побачила, що я сама міняюся, якось щось в мені проживається, так? І я вже почала цим цікавитися, також я почала вести курси, бачу, що з людьми, які створюють ляльок, відбуваються також якісь внутрішні процеси, зміни. І я пішла також навчатись тоді вже на арт-терапії, зараз пишу магістерську по лялькотерапії, вплив занять на я концепцію жінки, тобто це насправді дуже така цікава тема. Так, так.
Інтуїтивне малювання, що це? Малюй все, що хочеш?
Це малювання метафор також. Тобто, ну, взагалі, моя думка, що все малювання інтуїтивне, але є такі техніки, де потрібно малювати під інструкцію, конкретно те, що тобі задають. В інтуїтивному малюванні ми більше довіряємо, так? Щось малюється під інструкцію, щось додається своє. Там є також методи, ось це, якби потрібно людині показати, побороти цей страх, що вона не вміє малювати. Дещо малюється верх ногами, коли виключається наш цей внутрішній критик, ми не розуміємо, ми малюємо верх ногами, ми не бачимо, що ми малюємо. Ми не можемо зааналізувати, що ми це не вміємо малювати, ну, наприклад, так? Також малюється величезними такими пензлями на маленьких папірчиках, таких наче чернетках, для того, щоб ми не контролювали пензлик. Так? Тобто ми не можемо його дуже так сильно скерувати і виходить якась імпровізація. От. Ну і малюємо метафори. Тобто, наприклад, малюємо там корабель, то це ми не просто малюємо корабель, а ми там знаємо, що тут вже коучинг підключаємо, що це за корабель, куди він там рушить, які потрібно там йому чим допомога. Тобто таке проживання, ціле творення у малюнку.
Як ви все встигаєте?
Я люблю дуже це питання. Я не встигаю. <laughs> Насправді, стільки, скільки я всього хочу робити, ну, я не встигаю стільки. Але я впевнена, що те, що найважливіше, я на це, ну, я взагалі вірю, що на найважливіше ми час знаходимо завжди. Так? Просто потрібно створити оцей баланс між сім'єю і роботою, оце таке також одвічне питання. І так, звичайно, звичайно, це в першу чергу.
І вміти приділити час для себе, так? Я вам дуже дякую, Катю, за таку приємну і цікаву бесіду. Ваші побажання нашим телеглядачам.
Я бажаю вам дістати зі своєї довгої шухляди те дещо добре і прекрасне, що ви ховаєте від світу. І бажаю, щоб для вашої особливої мрії настала слушна мить. І хай це буде сьогодні. Дякую.
Я вам дякую, а нашим глядачам нагадаю, що сьогодні до нас у гості приходила Катерина Калашнікова, письменниця, відчайдушна любителька казок, майстриня, художниця, арт-терапевт. Не перемикайте, попереду ще багато цікавої інформації.